Друзі, всім привіт! Тільки почала знімати, і хтось робить ремонт. Малий спить зараз, я одна залишилась, чоловік у відрядження поїхав. Е, я вчора цілий день... <laughs> Цілий день вчора робила переоблік в магазині. Я відкладала, відкладала, знаєте, раніше кожного місяця робила. Потім якось все, просто ці таблиці пішли по одному місцю, і вчора вже повністю привела в порядок все. Залишилось формули позазначити, щоб все підраховувалось. І, ну, зайняло це цілий день, я вам скажу. Не так, щоб дуже там прям супер багато речей, але багато. <laughs> Досі багато і залишків, і те, що є із нового. Ось, до речі, замовила костюмчик, до речі, є, хто бажає, брючки на сто п'ять — сто десять сантиметрів, краще сто п'ять сантиметрів. Брюки класичні окремо, резиночка на талії. Це мені знімати, скажіть, чи що мені робити? Я хотіла в ефір виходити. Потім сукня чорна з зав'язками на спинці. Лонг, ой, це футболочка. До речі, оці футболки я буду повторювати в наступному році ще і ще. Вони неймовірні. Мама скільки носить, скільки вона їх прала. Тут такий склад дев'яносто п'ять бавовна і п'ять еластана. І ну, після прання вона виглядає класно. Вона носиться, вона тримає форму. Не знаю, чого камера робить її такою, наче серебро, а насправді вона <laughs> чисто біла. Якось так. Значить, оця футболка – це супер. Я собі теж одну залишила ношу, підв'язую, роблю її вкорочену або заправляю. Обожнюю ці футболочки, буду в наступному році обов'язково повторювати. Потім жилетки зараз буду відпарювати. Є жилетки, е, зараз скажу, які кольори. Графіт, а потім ось такий пісочний колір, чорна класична. Жилеточки по п'ятсот п'ятдесят є в наявності, вони окремо від костюмчика. Зараз. Ой. Ось такий костюм ще в наявності у смужку, дуже класний варіант. Не тільки на роботу, можна навіть на прогулянку, дуже стильно виглядає, з жилеточкою, брючки і жилеточка. Розмір тут іде, розмір якраз на стегна так до ста п'яти сантиметрів і груди краще дев'яносто, до дев'яноста п'яти сантиметрів. Ось так.
Так, жилеточку вам показала. Потім замовила червоні лонги. Мало червоного в магазині у мене. Лонги є в наявності, ось такі. Тканинка натуральна йде, така приємна. І є ось такий лонг, він дуже приємний. У мене такий же чорний і білий, я собі от залишила. Розмір L, вона добре на М-ку підійде. Настільки приємна тоненька тканина до тіла, дуже класно виглядає. І ще залишки жилеток. Хто бажає жилеточки, дівчата, є в наявності ось такі жилеточки. Розмір на L, ікс ел і розмір на S, M. Якраз на якісь костюми спортивні можна одягати. Я дуже довго жилеткою можу ходити, коли прохолодно. Дитина на вулиці плаче, думаю, що мій Владиславчик. І ось така жилетка ікс ель. Вона ж буде на елічку. Блакитний, дуже гарний колір. Камера так не передає, на жаль. Дуже ніжний. Ще одна ось така жилетка, Елька на емочку буде. До речі, я її не вписала. Треба вписати. От вона заховалась, не побачила. Костюми. Моя подружка. Костюми з джогерами неймовірної якості, тканинка Туреччини є в наявності. Зелений, фуксія, синій, дуже гарний такий колір. Є в наявності, дівчата, тканина, яка не катається, перевірено мною. Носила, я собі один залишила емочку, носила рюкзак в поїздці, постійно сумки, терла плече, знаєте, катишків немає. Тому дуже раджу. Постачальник не збрехав, тканина і справді якісна. Ну і плюс те, що вони, знаєте, шиють дуже невеликий асортимент, якраз роблять акценти тільки на такі костюми. Тому якість, я впевнена. Ідемо гулять з ним, Владиславчик. <laughs> Не знаю, жарко чи холодно, двадцять п'ять градусів, брудно. Нащо ти трогаєш? Цей, кофтинку взяла на всяк випадок. <laughs> Сама ще поки звикнемо до цієї осені. Владик. От ви не підписані на мій телеграм-канал, а я там ділюсь з дівчатами рецептом, а, значить, боже, мене такий прищ на носі ви-, вискочив. Вибачайте, але раніше, знаєте, коли починала вести блог, звісно, не хотілося нічого, щоб ну, все було ідеально, а зараз просто пофіг, увімкнула камеру і, і віщаю. Значить, поділилася я там класним рецептом е, млинчиків, значить. Це е, дуже простий рецепт, дуже смачний, вони такі ніжні, не резина е, вийшли і дуже-дуже швидко готуються. Тут чотириста, ну я весь повний рецепт залишила в телеграм-каналі.
Це посилання буде під відео. чотириста грам мілілітрів кефіра теплого, одне яйце, чотириста борошна, у мене пішло триста, борошно різне. Сіль, цукор по смаку, ванільний цукор. І оце ви все перемішуєте, перемішуєте, соди потрусили пів чайної ложки, залишили трошки, оце кефір і борошно, воно таке, знаєте, тісто цікаве вийшло. Малий зацінив, але трошечки, він більше сметани з'їв, ніж млинчиків. А ось я нормально так, я ніколи не їла стільки млинчиків, як зараз. Осінь почалася, до літа готуватися не треба. Можна їсти, випікати, запікати все, що хочете. Сьогодні, от зараз буду готувати, взяла фарш, купила в А Т Б булгур, до речі, дуже дешевий булгур, тридцять гривень коштує, і він дуже, до речі, смачний і корисний. Але я давно його не купляла. Значить, перчик, моркву дотру, у мене такий шматочок залишився, цибулька у мене це біла цибуля, не дуже вонюча. Оце все на сковорідку в олійки посмажу, потім фарш додам, посмажу, потім, як, знаєте, як плов такий ледачий. Насипали булгуру зверху, долили води, накрили. А, ще от в цю суміш, коли ви все вже приготуєте до каші, одну ложку столову сметани. Буде дуже смачно. Перчик і сметана, ви знаєте, як поєднується класно. І булгура насипали собі на око, як захотіли, скільки захотіли. Трошечки води можете додати, якщо суховато буде, і хай воно двадцять п'ять-тридцять хвилин ще тушкується. Ну, просто зараз буду робити. Сподіваюсь, буде смачно. Я так думаю, що по-іншому не може бути.
Доброго ранку, у нас новий день. Зараз я їду на оптове, одягла костюмчик, колись мені дівчинка шила на огляд. Дуже подобається такий м- льон. А, накрутила волосечко, знаєте, на оптове, як на свято. Буду щось шукати зі своїм привередливим таким, знаєте, відношенням до одягу. Не знаю, що знайду.
Буду.
Вода, море, човен, корабль. Така книжечка класна, на день народження йому подарували. Прям так розгортає.
Кика.
Кулька, та. Де кулька? Кулька, та.
Не посило.
Повітряна кулька.
Пам.
М?
Тунга поля.
Як я задоволена тим, що ми повісили цю е, гойдалку. Друзі, це взагалі я... Чого ми раніше це не зробили? Особливо, коли він тільки був маленький, тільки народився.
Ой, ой.
Я не знаю, треба було зразу.
Иду.
Та так подобається йому.
Хм.
Розкидав знову все, ну як завжди.
Ух. Ва. Бум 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 бум.
Неможливо щось зняти, просто не, де...
Бум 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 бум.
не тикай туди, Владік. В колонки тикає.
Пам пам пам.
Змістився сон у нього, він тепер вкладається, Владиславчик, ну-ну, не в годину, не в дванадцять, а в третій дня. І це, чесно, я вам скажу так, буває спить до шостої, треба знову знов, знов щось змінювати, тому що а, через ці ночі, які недоспані у нас, ну все просто, ну, графік, графіку немає нормального.
Бум бум бум. Бум бум бум.
Покажу, що я знайшла, що я завезла для вас. Значить, светрики, кофтинки, вони навіть на зиму будуть, дуже класні. А, дизайн, як бачите, є ось такого плану, як білий в кольорах.
Ба ба ба.
А зараз ставлю, які є кольори, також ось буду їхати, буде ще поповнення. І а, це V-образний виріз, а є ще круглий виріз, як бачите, теж вони такі м'ягесенькі, м'ягесенькі, прям такі приємненькі.
Эй.
І ще гольфіки.
Эй.
Гольфік, ці червоні кольори зараз дуже популярні, але саме популярний це бургунді. Такий сірий в камінці повністю светрик, також на спинці камінці. Камінці не відпадають і дивіться, вони не цепляються за тканинку, бачите, теж ось такі.
Я нет.
Вони прям теплесенькі, вони товстенькі і так приливаються класно. Тут на камері, ну, видно, вживу більше видно, ніж на камері.
Пяти.
От коли фокусу немає, то воно прям дуже видно, бачите?
Ку-ку, синочок, так, так як він мені не дає нормально познімати вам, я зараз вам ставлю, які ще варіанти є.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку.
Не ку-ку.
Ку-ку, мама.
Ви зрозуміли, коли ми удвох, зняти просто е, влог нереально, тому, <laughs> дівчата, буду з ними зараз, зараз просто біситися, щоб він заснув, щоб він енергію потратив свою, зараз будемо, я не знаю, доганялки якісь бігати, ганяти.
Ти. Б-б-б.
От, вже вкладається, наче, з песиками. Але влог буду закінчувати, до наступного відео, покажу в наступному відео е, наші зміни е, в квартирі, що ми переробили.
Вау.
Все, обіймаю, всім пока!